Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Chevrolet Aveo, самий народний автомобіль <clears throat> після Ланоса, мабуть. Промиваємо радіатор пічки. Уже промивали рік чи півтора тому цей радіатор, і знову до нас ця машинка приїхала. Чистий фільтр був, включили, як бачите, як хтось сказав в коментарях, кава з молоком чи капучино. Варимо капучино. Погляньте, що робиться. Забиває відразу фільтр, тому знімаємо фільтр, миємо його. Виймаємо наш фільтр. Ну, дивіться. Ну, якщо таке робиться в радіаторі пічки, то систему потрібно мити. І чим швидше, тим краще. Система не мили ми в цьому автомобілі, але власник хоче ще поїздити на цьому антифризі. Бачимо мутний бачок. Ну, тобто брудна система. Ну, хай ще поїздить, чекаємо його літом.
Дивись, заливалося антитечь.
Да, є бльоски. Заливалась антитеч. Почистили наш фільтр. Знову включаємо апарат. Ну, тепер уже перший фільтр бачили, який був брудний, пішов другий. Ну, дуже брудний радіатор пічки. А з ним і вся система. Миємо, побачимо на результат.
Холодок цей, то розход получиться.
Трошки почистили, ну, мабуть, уже і не трошки. Подивіться, скільки вже в другому фільтрі бруду.
У мене омега вже грязна.
Дуже багато.
Ото вже.
Реально.
У мене я посіяв омеги, тут розход, омега розход.
Тому продовжуємо чистку.
Ні,
Ще вилітає бруд, і ще він є в радіаторі. Вирішив почистити другий фільтр і знову на чистому, уже на третьому, подивитися, скільки кидає, чи кидає. Кидає ще бруд, він ще є, бачите. Миємо. Підходить до кінця наша промивка радіатора пічки. Тестуємо результати. Зараз у нас вода нагріта 90 градусів. Ну, ви бачите, серединка 79 і продовжується набір. Дуже-дуже гарно і потужно з усіх дефлекторів іде повітря. Гаряче прям. Жарко в руку. І це дуже гарний результат. Ну, Chevrolet Aveo 80 градусів. Ну, як нова. До цього моменту, до заїзду до нас, ну, зовсім погано було. 35-36, ну, ви бачили, що там твориться в фільтрі. Дуже багато бруду. Тому така ситуація. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок, також замінюємо радіатори пічок. Якщо у вас є якісь проблеми або ви хочете якісно замінити антифриз з промивкою системи, то звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!